Ми маркуємо зараз дорогу, бо тут були виявлені міни протитанкові. І через те, що нема гарантій, що їх більше нема, приходиться позначати небезпечні зони, щоб, не дай Бог, місцеві жителі не заїхали сюди. Бо тут була позиція, і тому ось це все поле з правого боку, воно все заміноване на підходи. Бо... В цьому селі вони стояли, а в Майспанова їх вже не було. Тобто, щоб наші з боку до них не підійшли, вони перекривали до себе усі підходи. Тому тут небезпечна територія, через що саме наші Харків не можуть відновити лінію електромереж. Зараз просто можна буде подивитися вибуху. Тобто відпрацювання двох мін знак електропугур. Це мої здогадки, тому що... Видимих прильотів тут немає, а от працювання мін тоже чітко видно. Тобто, бачите. Устанавливалась, перегоражувалась дорога. Тут ворожа БМП була. Як варіант була загроза наступу на них, вони в спішки збиралися, покидали позиції, забулися, де вони їх саме поставили, тобто був наїзд на свою ж позицію. Саму техніку витягнули, залишилася гусянка від техніки, а саму БМП наші хлопці забрали раніше, тобто вона десь вже, скоріше всього, працює по ворогу. Ми займаємося зараз по критичній інфраструктурі, на даному етапі стоїть задача у нас ЛЕП, електрики, щоб дати електричество селу. Суцільне розмінування, на жаль, це не такий швидкий процес. Тобто на таке поле може піти від року і до трьох. Це кожен сантиметр землі перевіряється на глибину до 50 сантиметрів, тобто жодного металевого сигналу не буде. Дважди її перевертаємо з інтервалом в 15 хвилин. І потім забираємо, якщо нічого під нею немає. Тут 10 кг, кілограм... ну, приблизно від 9,5 до 10 кілограмів вибухонебезпечної речовини тратила. Якщо вона... Грівець, я на місце. Плюс відходимо. Вона розрахована на важку техніку танки. Чи на кошку чи на карабін? На кошку. ОЧІ! Відбій. Бували такі випадки, що не спрацювало, підійшли, перенесли, а потім ставався вибух. Тобто був сюрприз в міні. Так кожна міна знімається з місця. З того з останньої міни, з якої ми знайшли, я ще бачу їх три. Що далі? Невідомо. Може бути і 100, може бути 200, а може бути і крайні.